Події на Сході зробили питання захисту населення від надзвичайних ситуацій воєнного характеру особливо актуальним сьогодні. Щоб інформувати людей про загрозу, в області ще з 90-го року діє територіальна система централізованого оповіщення. До її складу входить 111 електросирен, проводове радіомовлення та телебачення. У випадку загрози або ж виникнення надзвичайної ситуації звучать електросирени, що означає сигнал «Увага всім!». Почувши такий сигнал, потрібно негайно вімкнути радіоприймач або телевізор і прослухати повідомлення про те, як діяти та що робити в тій чи іншій ситуації. Втім, у найгіршому випадку телебачення може не працювати. Тоді єдиним джерелом інформації залишається радіо, від якого активно протягом останніх років відмовляються жителі нашої області.
Судіть самі, якщо у 2010 році їх налічувалось 84 тисячі, то сьогодні 50. Тому хотілося б, щоб люди зрозуміли, наскільки це важливо, щоб у кожному домі була радіоточка. І дуже часто задають питання, куди звернутися, щоб встановити радіоточку. У кожному районі є філії Укртелекому. Людина з відповідною заявою звернеться до цієї філії і встановлять радіоточку.
У будь-якому випадку, якщо ви почули звук сирени та не прослухали повідомлення, панікувати не варто.
Якщо людина почула звук сирени, а прослухати інформацію, вона не знає, як їй бути далі, де її прослухати, вона може забігти чи то до адміністративної будівлі, чи то до магазину. І, до речі, згідно Кодексу цивільного захисту України, завдання оповіщення населення покладено на місцеві органи виконавчої влади. Тобто, приміром, сільський голова, він має забезпечити, організувати роботу по оповіщенню населення в разі загрози чи виникнення надзвичайної ситуації. Та і служби цивільного захисту залучаються в цьому випадку. Ці служби цивільного захисту створені у кожному районі області.
Не менш важливим є питання, куди сховатись людям на випадок надзвичайної ситуації воєнного характеру.
Для укриття населення у випадку загрози чи виникнення надзвичайних ситуацій, чи то техногенного, чи природного, чи воєнного характеру, в області існує фонд захисних споруд. До цього фонду входять сховища, протирадіаційне укриття, підвальні приміщення адмінбудівель, багатоповерхових житлових будинків, будинків приватного сектору. На сьогодні в області їх налічується 1180.
До речі, головою облдержадміністрації 25 вересня видано розпорядження про укриття населення області в захисних спорудах, згідно якого всі захисні споруди, які є в наявності, мають бути приведені у належний стан.